Вогонь пам'яті горить у долонях родин загиблих прилучан. двадцять дев'ятого серпня вісімдесят п'ять лампадок зажевріли на алеї героїв. Їх тепло, ніби дотик найріднішого захисника, зігріває серце мами, тата, дружини, сина, доньки, сестри, брата. Душі героїв незримо, подихом серпневого вітру втирали сльози тим, хто повік оплакуватиме свою втрату. У День пам'яті захисників України Прилуцька міська рада об'єднала вісімдесят п'ять родин. Поіменно згадали кожного героя. Сьогодні родини плекають найцінніше, що в них залишилося – згадку. Вони знаходять втіху у ранковому сонцю, що сяє і виграє, як очі сина, у теплому дощу, що спадає на плечі обіймами коханого, та тихому зоряному вечорі, котрий лагідно нашіптує татову казочку на ніч. Всі герої залишилися у державних символах, у словах гімну, у волі герба, у кольорах прапора. Жовто-блакитні стяги, як символ пам'яті і віри у перемогу, кожній сім'ї передала міський голова Ольга Попенко. Для кожного горя, кожної рани, кожного героя знаходила неповторні слова, призначені лише рідним загиблих.
Сьогодні у нашій державі дуже особливий день, бо держава сьогодні, вся Україна сьогодні вшановує пам'ять захисників, які віддали своє життя за нас, віддали своє життя за рідну землю, за нашу батьківщину, за її незалежність, за суверенітет, за територіальну цілісність країни. І я сьогодні впевнена, не тільки наше місто, вся Україна схиляє голови перед пам'яттю наших захисників. Ми схиляємо голови подяку вам, батькам, дружинам, дітям, братам, сестрам. І ми впевнені в тому, що перемога над ворогом буде обов'язково, бо і ворог розуміє, що український народ непереможний народ. І те, що кожна сім'я, кожна родина пережила за цей час, це велика біда, це величезне горе. Це горе, яке інколи, що ти не можеш навіть слів підібрати і сказати, як можна перенести таке горе. Бо ти втратив свою рідну кровинку, ти втратив свого сина, найкращого сина, найкращого чоловіка, найкращого, найріднішого батька. Тому не перестаю ніколи говорити, що і ми, і вся держава у великому боргу перед вами, перед усіма родинами, які втратили сьогодні своїх рідних. Ми не перестаємо дякувати, дякувати вам, дякувати нашим Збройним силам України. Ми не перестаємо дякувати усім захисникам, І пам'ять буде жити, бо будемо пам'ятати подвиги усіх синів і доньок нашої держави. А вам всім, всім родинам, усім дружинам, які дуже рано стали вдовами, усім матерям, які втратили найріднішу дитину свою, усім діткам, усім братам і сестрам. Ми будемо з величезною повагою і з любов'ю у серці бажати, щоб усіх вас оберігав Бог, щоб янгол-охоронець оберігав усіх захисників і щоб таки настав мир, про який ми мріємо. А сьогодні ще раз і ще раз схилю голову перед пам'яттю захисників і схилю голову від усіх прилучан перед вами, рідними. І хай вас Бог усіх береже.
Рідні ще не виплакали сліз, не змогли вилікувати біль та горе, загибель неповторного, єдиного, чуйного, ніжного, мужнього та сміливого воїна. Це вони взяли зброю до рук, це вони завжди були попереду, обороняли не лише рідні Прилуки, а й всю Україну. І в останній земний шлях йшли також попереду. Сергій Деркач – перший прилучанин, котрий загинув у російсько-українській війні. Вже десять років з квітами до світлини синочка приходить мама Ганна Миколаївна.
Чесний, справедливий, учився добре, поступив у медичне училище, закінчив медучилище, робив фельдшером. Потім поступив у Харківський університет, закінчив і пропрацював, двадцять років прослужив. З Гончарівська на Луганську область, там він загинув тридцятого липня чотирнадцятого року. Кажуть, що час лічить, він не лічить. Просто з ним треба жити.
Вже два роки батьки Василя Вдовіна живуть згадкою про сина. Його слід на українській землі в сотнях державних прапорів, у тисячах усмішок дітей, котрі живуть завдяки жертві героя.
Він готувався до війни, бо він був в АТО, і він, мабуть, розумів, що вона продовжиться. Дзвонить мені перед війною, буквально за пару днів, і кричить: "Висилай мені шолом". Шолом був вдома, канадський, гарний. Він збирався. Першого разу я й не знала, що він там був. Він пішов, він не сказав мені, що там був. Це тільки через півроку, як повернувся.
Ну, а тепер, а тепер як можна було б інакше?
Два роки мама не бачила сина, та образ Василя назавжди закарбований в душі.
І сниться інколи, і, звісно, згадуєш кожного дня, як загинув, як ріс. Це зі мною вже буде до кінця мого життя.
Володимир Івченко не встиг палко закохатися, народити і виростити сина чи донечку. Він віддав життя українському народу, власною кров'ю окропив свободу. Про свого героя нині пам'ятають сестри.
Він взагалі був добрий, вічливий, доброзичливий, порядна людина. З перших днів, як тільки почалося вторгнення, він пішов. У нього віра така була, віра в перемогу. Дуже він хороший був.
До Сергія Біленка прийшла мама. У тихому вгорі вкотре милується сином. Він заглянув у холодні очі смерті, і безжалісна війна забрала душу. Та життя він присвятив батькам, усій Україні. Остання зустріч, останні обійми і остання обіцянка. Думки, думки, думки. Щоразу, як вдивляється у небо, Катерина Покітько бачить очі тата Павла.
Я пам'ятаю, коли ми його останній раз бачили, коли ми його провели, і він сказав, що я повернуся, можете не хвилюватися, що я повернуся. І в той день, коли нам сказали, що тато загинув, я до кінця не могла повірити в те, що це справді був він, оскільки, ну, якось я вірила його словам, що з ним не може нічого статися, і він обов'язково повернеться додому. Тато був дуже чуйним, справді для мене був другом, завжди допомагав мені, і без його підтримки, допомоги я б, ну, не могла б нічого мати зараз. Тобто він мені дав усе, і я зараз втратила найголовніше в своєму житті. Мені дуже складно без нього, але я знаю, що він все-таки поруч зі мною і допомагає мені з небес, і, ну, я відчуваю його підтримку, допомогу. Але він був дуже щирим, добрим, люблячим батьком, який завжди ставив свою сім'ю на перше місце.
Наталя Татарінова менша від свого брата-захисника Миколи на дванадцять років. Він був мудрим порадником для неї. Оберігав сестричку в цивільному житті і, як знадобилося, на фронті.
Він мене виховував, він мене завжди підтримував, він завжди був поруч. Він все моє.
Він був найкращий, не на камеру промовляє мама Єгора Євтушенка. Частинка душі героя горить у лампадці, нагадує ціну свободи. Дорогу ціну заплатила і Яна Рябик. Вона втратила дядька Юрія Левченка.
Дядько мій був для мене людиною з великої літери.
Він нас з братом і виховував, допомагав батькам. І все життя зі мною йшов поруч. Він для мене дуже велике мав значення в моєму житті, і я для нього також. Тому дуже важко мені було його хоронити, тим більше, що хоронити ще дуже у ранні роки. Ще могли ми жити, і, і він жити, і, і ми жити у щасті, в радості без цієї війни. Тепер ми приходимо на кладбище до нього, і дуже важко. Вже більше року його немає. І всі, хто його знав, всі зі мною погодяться, що це така була людина. Ну просто, от, правда, уходить цвіт нації. От самі золоті, от такі наші хлопці, самі красиві, самі такі всі. От їх не, не стало, і не стало не тому, що вони з життя пішли по своїй волі. Тому ніколи не пробачимо.
Загиблий герой взяв зброю до рук на початку повномасштабного вторгнення. Як і кожен загиблий прилучанин, Юрій Левченко сказав.
То як не я. Так от я вірю в то, що його життям і життям усіх всіх хлопців, усіх всіх гарних наших хлопців найкращих, ми переможемо. Буде наша перемога. І ніколи не забудемо і не пробачимо, і буде наша земля ще процвітати багато років.
Мирно проводжає поглядом прилучан Євген Івченко. Тихою молитвою свого синочка щоденно згадує мама Тетяна. Втираючи гірку сльозу, каже, був правдолюбом.
Прекрасним сином, хорошим другом. Ну, як казали побратим, і хорошим, вірним побратимом був. Він доброволець, пішов сам на фронт. Причому не з першого разу навіть взяли, а тільки за третім разом. Кожного, як тільки мав хвилинку, дзвонив, говорив. Ніколи не був негативно налаштований, був завжди позитивний, завжди посміхався, радів. А остання розмова у нас із ним була, він казав: мам, я з вами ніби поговорив, поряд побув. Єдине тільки, бо ми по відео говорили, єдине тільки, що я не, не міг вас пригорнути до себе і притулитися до вас. Взагалі дитина була золота. Просто дуже любив правду говорити у очі, дуже чесний був. І якщо щось не подобалося, то прямо в очі говорив і говорив те, що думав, а то, і казав, роби вибір сам.
І свій вибір Євген Івченко зробив сам.
Він сказав так, що у мене два племінника маленьких, а він дуже із старшим племінником дуже-дуже сильно був, вони прив'язані одне до одного були. Я каже, не можу залишити їх без того, щоб їх захистити. І ви у мене тільки, ви сестричка, більш нікого у мене такого немає близького, тому я іду захищати вас.
Рано осиротіли, удвох на фронті захищали державу. Володимир Климуха сина, а його брат Олександр – доньку. Звістка про загибель Володимира застала Олександра під Бахмутом. Спочатку визнали героя зниклим безвісти і лише через рік поховали прах у рідному місті.
Ти знаходишся там на фронті, він знаходився на Запорізькому напрямку під Старомайорськом. Я знаходився під Бахмутом, тобто в різних сторонах, і допомогти нічим не мог. Я коли був на війні, то мені сповістили, що брат пропав безвісти. Потім через год і більше вже совпало Д Н К і нам повернули його назад.
Гарний друг та душа компанії. Ярослав Савосін любив синочка, сестричку, племінничку, маму. Мокрі від сліз очі та згорьоване обличчя. У той день, коли Ярослав з'явився на світ, доля вишила останній хрестик на життєвому шляху героя. Тоненьку ниточку кістлявою рукою обірвала війна.
Ярослав мій народився дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Він був дуже малесенький, дуже такий лагідний. Я його притулила і відчула, що моя радість, моя опора.
Пані Антоніна із світлиною її сина приходить щовихідних. Цілує світлий образ і теплою материнською рукою доторкається до щоки. двадцять дев'ятого серпня до Олександра Коваленка прийшли не лише дружина, донька та мама. Побратими та посестри віддали останню честь військовослужбовцю. Донечці Златі передали подарунки. Заступниця голови профспілки департаменту «Лють» Наталія особисто Олександра не знала. Та впевнена, на поле бою безстрашно йдуть лише найкращі. Найсміливіші сьогодні захищають нас на фронті. Безстрашні гинуть, і їх неодмінно потрібно пам'ятати.
Поки живе наша пам'ять, поки живе наше суспільство, поки є у нас майбутнє. Якщо ми пам'ятаємо наших героїв, вони будуть жити в наших серцях і перемога буде точно за нами.
Маленький вогник горить. У полум'ї пам'ять, любов до України і віра, з якою прилучани йшли у бій. вісімдесят п'ять воїнів, вісімдесят п'ять родин заплатили найдорожчу ціну. Сьогодні загиблі герої живуть у кожному українцю. У маленьких долоньках немовляти, у світлих та розумних очах школяра. У кожному нашому кроці, подиху та слові. Пам'ять та пошана. Тільки так захисники України, герої Прилуцької громади будуть нетлінними. І маленький вогник, що горить в лампадці, не згасне, а разом із ним надія та віра в перемогу.